Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання капітуляція Росармії. Що заважає Росармії капітулювати перед Україною, скласти зброю, вивести всі війська, техніку з території України на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік за кордон, вийти, припинити військові дії. Росармія. Раби збирають урожай. Будуть у них якісь повідомлення на майбутнє. Так, в них, ну, покращився стан, було гірше. Зараз буде е, така йде, е, десь вони взяли гроші. Росармія отримала фінанси. До них прийшли гроші, або вони десь їх вкрали, десь вони їх назбирали. Було гірше становище, вже вони мали, мусили були, доведені були до такого стану, що і хотіли вже і вийти. Але гроші підуть і на пропаганду вистачає їм платити, щоб і на армію. Де вони їх взяли? Десь вони їх взяли. Ще в них багато буде, розраховуючи на агентів в Україні, знаходяться зрадники кремлівські. Це так. Наступ. Вони збираються робити наступ. Пропаганда сильна дуже. Руйнування. Так, їм треба зруйнувати Україну. От у них план такий, щоб, не дай Боже, не дати Україні миру, хоча, хоча б на якийсь час. В них вони будуть вмирати, вбиватися, але не допустять. Оце в них такий план. Де вони взяли гроші? Старі зв'язки, дуже старі зв'язки.
Хитра, дуже якась хитрість відбулася. Махінаціями чорні гроші, це десь від, щось вони в, продали, віддали чи обміняли. Щось на щось обмін пішов, обмін, викупили. Так, скажіть, будь ласка, зрада, велика зрада є в Україні також. Працюють на рашистів. Угу. Покращилось становище. Я хочу забрати це все. Більше немає в Росармії коштів на війну. Грошей немає. Закриваються всі їхні шляхи. Більше не може Росія здійснювати агресію військову. Викриваються всі агенти. Більше немає в них ні зброї, немає нічого, з чим воювати не може Росія. Припиняється постачання, фінансування. В Україні викриваються всі агенти. Заперечую. Тут страшні речі мені прийшли такі, що закриваю повністю. Заперечую. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть капітулювати Росармії. Більше немає в неї грошей, немає більше змоги чинити військові дії в Україні. Більше її ніхто не підтримує в світі. Перекриваю. Складає зброю Росармія. Припиняються військові дії. Засуджуються всі злочини військові. Тут страшне, що я бачу.
Да відбудеться суд над Росією за військові злочини. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю закрити всі шляхи Росії, Росармії. Більше немає її допомоги, більше немає підтримки в світі. Припиняються всі канали постачання, фінансування зброєю, торгівлі більше немає з Росією. Буде так, буде так, буде так. Більше Росія не може чинити військові злочини, складає зброю, капітулює, виводить всі війська і віддає в, е, виходить із території України на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Буде так, буде так, буде так. Прошу, допоможіть викрити всіх зрадників, всіх колаборантів, всіх засуджують, що в світі допомагають Росії. Більше цього робити ніхто не зможе. Буде так, буде так, буде так. Закриваю дорогу Росії. Більше воювати не можу. Забираю всі кошти. Буде так. Да буде все сказане здійснено. І прошу в Україні також викрити всіх колаборантів, всіх, хто працює на Росію, всіх зрадників. З- за- прошу суду над ними. Дякую за увагу.